Ідеальне тісто на пельмені. 3 стакани муки. Чайна ложка солі.
Можна зверху, ця така сіль.
Можна, дівчата, зверху. Якщо це не ота карпатська сіль, то додавайте більше, бо ми нічого не досолюємо. Одне яєчко.
Думала, ти об лоба бити будеш. <laughs> Ти приготовилася.
Я не наскільки мастер. Треба це все трошки отак перемішати. Потім додаємо сюди один стакан кип'ятку.
Ти позитивний повар чи що, Света?
Да. Щас, дівчата, подождіть, наберу.
Подожди, дай ложечку вставимо туди, бо репне на мені цей стакан і буде не діло, Света.
І будуть варені литки. <laughs> Ой, ніс почав. В цьому стакані чи чи це яйце?
Та то хорошо, це ж мука.
А, яйце. Виливаємо. О-о-о, перемішуємо, щоб не зварити яйця.
Акуратно, щоб не запаритися.
Дівчата, вимішуємо. Це ідеальніше тісто. Отам ви дивилися, казали, таке еластичне, я вам включу сюди.
Ще ложечка олії.
Включу сюди коментар, вже лить.
Замісить, а потім, ну, можна лить. Дивися, це тісто можна сохраняти в морозилці. Воно прекрасно стоїть і після розморозки виглядить як свіженьке. Геть хороше таке, що можна ним далі продовжати Ну, пельмені ліпити.
Орудувати.
Ти в якому плані орудувати?
Девочки, універсальне тісто на пельмені. Всегда получається.
Та бери, Свята, вже рукою, перестань оце.
Подожди, кипяток, ти хочеш, щоб я собі шкуру спалила? Щас, дівчата, щас отак хорошо перекололюємо.
Ти що, боже упаси. Це правда ідеальне тісто, правда.
Обчищаємо ложку.
Не розварюється, не розлипається. Ми по ітогу покажемо.
Таке вже їсти можна, Альона.
<laughs>
Зараз замішаємо і покажемо.
Можна чуть-чуть там додати, тому що буває різне яйце по величині.
Буває разна мука.
Буває різна мука.
Це ідеально.
Можна чуть-чуть, ну, дивитись по своєму смотренню. Ну, ви ж розумієте, дівчата.
Це ідеалісимо.
Ви ж не сьогоднішні, все розумієте самі.
Звісно.
Получається отаке прекрасніше. Ну не спіши, Світочка. Тісто. Минут, ну, 15, поки фарш приготовите, поставити, щоб воно подумало, помічтало.
Еластичне. Воно вже еластичне дуже.
І тісто ваше готове.
Отличніше.
Повірте, дівчата, катається, не рветься, і в морозилці сохраняється, і пельмені виходять ідеальні.
Ми це робимо на оцій штуці, як вона називається, пельменниця. Зараз покажемо людям, бо люди навіть не знають, що таке существує.
Та ти що?
Да?